Друзі, вітаю! Володимир Зеленський анонсував, по яких ще гідроелектростанціях б'є Росія та буде бити, причому під загрозою тепер вже не тільки українська територія та українські міста та села, але і частина Молдови. Ну і плюс розкрив секрет, де він бачить далі Данілова, а ЗМІ навіть назна-, назначили країну, де Данілов може дуже-дуже скоро опинитися. Підпишіться на канал, це важливо, і зробіть донат на Інтернаціональний легіон. Купуємо реби, нам залишилось сто тисяч гривень. Друзі, останній забіг, сьогодні п'ятниця, давайте просто на такій красі закриємо тиждень, зібравши на два реба для двох медиваків, це буде просто ідеально. І одразу відправлю гроші в роботу, щоб вони захищали наших героїв. На засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача сьогодні, в п'ятницю двадцять дев'ятого березня, розглядалась велика кількість питань, сказали б вам в новинах. Ну от, загалом дивилися по поточці, а, і, власне, захист українських енергооб'єктів від російських ударів по, по, по <clears throat> поповненнях запасів П П О. Ставка, за скликання якої відповідав новий секретар ер ен бе о Литвиненко, виклики дуже серйозні. Російські терористи знову били по українській енергетиці. Прем'єр-міністр Шмигаль, міністр економіки Герман Галущенко, голови правлінь Укренерго та Нафтогазу. От, говорили про завдану школу, шкоду, і цієї ночі ну, по інших об'єктах обговорили загалом всю ситуацію фізичного захисту, тому що багато що не добудували, те, що обіцяли, не зробили. От, ну і зараз є велика проблема, тому що вони так, як хотіли в Південній Кореї заховати все під землю, що тільки можна, не вийшло. От, і інформація наступна. Цієї ночі свідомими цілями ворога стали Канівська та Дністровська ГЕС. Країна-терорист хоче повторення екологічної катастрофи на Херсонщині, але тепер під загрозою не лише Україна, але і Молдова. Ну от, говориться в повідомленні, вода не зупиниться перед прикордонними стовпами, як не зупиниться і російська війна, якщо разом із вчасно не зупинити в Україні. За словами Володимира Зеленського, розглядалося ще питання на засіданні контратаки на постачання зброї та боєприпасів на найближчий час і на перспективу. Контракти, вибачте, контратаки. На перший план вийшли проблеми П П О через інтенсивність російських обстрілів. Необхідно швидше доповнити запаси. Глава держави каже, що доручив посилити роботу з партнерами та розраховує на їхню швидку реакцію. Ну і ще важливо, що Зеленський двадцять дев'ятого березня провів перше засідання Ради національної безпеки та оборони після зміни Данілова, уже привів нового керівника, сказав, що буде більше аналітичності, більше будуть працювати над, скажімо, Іншими підходами, в Зеленського є інші там розуміння і бачення, але що важливо, він подякував Данілову за ці довгі роки роботи, сказав, що все класно, потім, правда, такий певний невеликий сумнів пройшов, що видно, щось просто, не просто так була ця причина звільнення. Хтось каже, що Данілов договорився і це через китайця, хтось каже по здоров'ю, хтось, що мав їхати послом в Норвегію. Але в ЗМІ з'явилася інформація, про це пише «Українська правда», що Данілова можуть поставити на місце щойно звільненого посла України в Республіці Молдова. Тому Молдові загрожує не тільки е, вода з Дністровської ГЕС, де Росія може організувати приліт, от, але Молдові, або, власне, посла, посла звільнили. Е, Марк Шевченко. От, він працював на цій посаді з двадцятого року. Ну, от, і, власне, можуть, окрім, ну, окей, не окрім води, а замість води, може прийти туди Данілов. От, і Данілова бачать можливим послом в Республіці Молдова. Важливий напрямок, стратегічний напрямок, але, давайте чесно, для Данілова виглядає як заслання та пенсія. Данілов, який мав свого губернатора на Волині, який мав заступників мерів в багатьох українських містах, до речі, раніше й мав навіть свого губернатора на Луганщині. Ну от зараз, ну, буде мати, можливо, кілька ящиків смачного вина в Кріково, от, або якісь смачні випічки молдавської красивої кухні, але не більше. Ну і зрозуміло, що Данілов, який грав не останню роль в комунікації з британцями, зараз може дуже сильно просісти в своїх акціях, і та його вертикаль, яку він вибудовував, десь це були гарні люди, десь це були просто хабарники, які розкрадали гуманітарку, таке теж було. Ну, от, то це може все посипатися. І, власне, до цих людей тоді теж будуть запитання. Якщо говорити про, наприклад, людей, які зараз, ну, скажімо так, в інформації, то дійсно історія про Молдову може підтвердитися. От, і, скажімо так, зараз є можливості для того, щоб, ну, скажімо так, замало для Данілова Молдови. І дуже хотілося, щоб все-таки це була хоча б Норвегія, але і Чехія може бути, і будь-яка інша країна, тому що все-таки вийде так, що кадри, які з'їли Данілова, отримують апаратну перемогу. Ну от, і, скажімо так, прозахідних голосів в оточенні Зеленського може бути тепер замало. І це те, що треба розуміти. Ще щодо кадрів, теж треба пам'ятати. Ну от, Що можливо звільнять ще одного заступника Єрмака. Про це пише Ярослав Железняк, депутат, і говорить про те, що ну, натякає на те, що це може бути пан Шурма. Ну, от, і це насправді дуже-дуже гарна історія, але не повна історія, тому що Захід вимагає звільнити не тільки Шурму, але й Татарова, і все-таки вирівняти політику в Офісі президента. Ну, от, ну, але поки що цього ще не сталося, побачимо і по Данілову. Ну, от, буде Молдова, не буде Молдови, поки що це питання дуже незрозуміле. Ну, от, я думаю, що він буде боротися, отримати щось краще. Я думаю, що е, тут буде питання теж стояти і перед президентом, і західні партнери йому теж про це скажуть. Але подивимось. Дійсно, він робив класну роботу як керівник ер ен бе о, у нього є класні кадри. Ну, от, а є різні, тому тут теж буде, скажімо так, підведення бухгалтерії, що краще, що гірше. Але в будь-якому випадку ми зараз підводимо риску. Нове засідання ер ен бе о вже проводив новий керівник, і епоха Данілова з ер ен бе о йде. Більше його там не буде. А по дамбі дійсно велике питання. Треба, скажімо, зараз це передавати міжнародну пресу, треба залучати світову увагу по одній простій причині. Росія знову намагається бити по е, такому болючому для нас питанню, як екоцид та геноцидальне знищення українців. Ми бачили, що було на Херсонщині. Я сам там був і бачив ці надзвичайно великі кількості затоплених будинків, втрачених життів, втрачених е, домів українців і просто дюни піску, які були на вулицях міста Херсона. Просто затоплено. Було все затоплено, і пісок, який був просто всюди величезними просто пірамідами стояв на вулицях, хоча на цих вулицях його ніколи не було. Ось так змиває дамба життя, вбиває людей і знищує природу. Це, власне, те, що зараз хоче зробити Росія на двох інших гесках, які я зазначив вам перед цим. Тому треба бити в набат, звертатись в ООН. Вони б'ють, значить, давайте, Росія ж любить ООН, ну давайте поговоримо на майданчику ООН про екоциди і про ваші ракети. Давайте Орбана покличемо з Сіярто, хай розкажуть. Давайте покличемо Фіцо, хай він теж розкаже на майданчику ООН про таку любиму їм Росію. Причого, до чого тут природа та мирне населення та знищення енергетики. Росія зачищає і знищує нашу енергетику, планує наступи і на Херсонщину, і на Одещину. Ну і зрозуміло, що під надзвичайною загрозою старі маршрути, як росіяни йшли по йшли по зачистці України від фашистських окупантів з радянськими військами. От приблизно так вони можуть зараз заходити через Сумщину, Харків і форсувати Дніпро. Ці сценарії залишаються живими. В росіян надто мало мізків, тому користуються радянським спадком. Ось така, друзі, у нас з вами історія. Напишіть, будь ласка, чи почує західна спільнота удари і заклики Зеленського про удари по ГЕСках, тому що зараз під загрозою не тільки ми, але й Молдова. Ну і друге, по Молдові: назначать Данілова в Молдову чи не назначать? Ось в чому питання. Напишіть в коментарях, зробіть донат, останні сто тисяч гривень. Ми з вами молодці, за п'ять днів можемо закрити такий потужний збір, а це потужний збір, повірте, нам будуть дуже вдячні, якщо ми його зробимо, ми врятуємо велику кількість життів наших героїв та захисниць. Ну і друге, прошу, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал. Це важливо, щоб українці росли в українському YouTube і витискали російських агентів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До